Всім привіт! Ну що ж, <clears throat> у нас городи майже всі прибрані, виорав уже. Залишився тільки один город, там, де гірчиця на сидерати посіяна. Ну і сьогодні ми вирішили сходити в ліс по грибочки. Живемо якось біля лісу, а в ліс не ходимо. То це сьогодні вибрали деньок такий непоганий, трішки дощі закінчилися. Сходимо, подивимося в ліс грибів.
Відро. Відро.
Ага. Вона Льошка йде. Так, ось такий у нас ліс. Ну, це ще не ліс. Ну, далі буде ліс. Йдемо. <clears throat> Зараз пошукаємо грибочків. Опало листя.
Давай.
Ага.
Давай, мама.
Каже, на. Опало листя.
Так одне листи. Я знаю. Так не бери.
Ну нічого. Десь вони повинні бути зараз. Вийдемо туди вгору.
Ага, Бобі Дудов.
Ну йдіть так.
Антош, на, віддай.
Так. А ну давайте, хто перший знайде гриби.
О! Це запросто.
А ну. Хто перший знайде, кричіть. Антон погнав уже десь. Видно, бачив, де гриби. А, це ж я забув сказати, по які ж ми гриби йдемо.
Ну да.
Значить, йдемо ми по гриби, які називаються лисички. Ну, люди їх називають ще рядовками чи ще якось. Ну, я думаю, в коментарях напишете, як ви називаєте ці гриби. Хто цікавиться цим. Особисто я не дуже полюбляю гриби і це діло. Ну, якать можна раз. А, що там? Де гриби набачив? А ну, давай подивимось. Де ти набачив? Та немає. Нема. А, що? Де? Де? Де папа? Оце вже точно ліс.
Хащі такі, що не пролізеш. Що? Та не кричи. Бейля.
Городі.
Не бачу. Оце ось такий грибочок цікавий. Оце ми їх називаємо лисичками.
Ось.
Так.
Да, то поламано.
І от тут. Чик. Два грибочка є.
Ось відро.
Так, давай кладемо відро.
От один взагалі.
Зараз ріжемо далі. Да.
Листочок забери.
А пакет для чого тобі?
Там все занесли.
На відро.
Він думав, що багато грибів.
Та.
І пакети.
Так ти ще б мішок узяв.
І все, розпався.
Альоша, де ти?
Гриби пішов.
Пішов ага десь. Все.
О, дивіться.
Хороші. На відро. А я як найду, гукну вас. Альошу ж не загубіть.
Он тут він дивився. О, да, он там.
Де?
Воно туди пішло. Там гриби. Он Альош. Альош, пішли!
Гриби звідси чи що?
Туди йди, там гриби.
Гриби, каже, звідси, а тут хто кушпився, дивись.
Ну, щось порито, да.
Ага, щось кушпилося.
Розчищено.
Ага.
Он.
А, да.
Кабани.
Дикі кабани.
Альоша, йди сюди.
А ну.
Дитина сама гуляє.
Кстати, у цих грибів такий запах класний.
Да? Кстати, да, і за такий запах.
А, клас. Да. Приємний запах.
Ну да, вони пахнуть.
Ну, приємний якийсь такий.
Це дуже. Дитина сама гуляє.
Ага. <laughs> І гуляй. В лісі гуляти, дихати свіжим повітрям корисно, да? Альоша, дивися гриби. Диви.
Не боїшся?
У, в руки ні? Та воно не страшне, руки помив.
Що?
Та тут ми.
Ти заблудився вже.
Давай, синок.
Ща я піду по
Знаходив гриби тільки на лисички.
Не лисички?
Да.
А які ти знайшов?
Ну, які другі он там.
Якісь другі?
Я думаю, що треба пройти понад полем полосу, а тоді вернемося.
Ну, пішли.
Я понад полем усе ходив.
Добре, пішли. Ходи нема.
Отут тільки часть одну проходив і пішов.
Ага.
Половину походив.
Треба ще походити.
Є? Ну, я йду тоді до вас.
Ілля, не тікай, бо Альоша за тобою.
<coughs>
Нехай, іди за Альошею, Ілля. А ну подожди, оце теж воно?
Є?
Да. Ось іще тут.
Да.
Ага.
Ось, ну це ж вони, да. Дивіться.
Що?
Ось.
Єсть, покажи.
Невеличко, так?
Да, невеличка.
Ага.
Тут теж була. Ну, щось в якомусь году вони, ну, маленькі, а це щось здорові.
Ну так воно ж дощі йшли які.
Вони такі, ну, не маленькі, не маленькі. То обично вони такі невеликі. Меня преследуют.
Ось таке поле є.
Давай, давай, проходь, проходь.
На горі в нас в лісі.
Пап, Альоша гуке.
Та я знаю. І ось такий ліс. Раніше тут була шовковиця.
Аккуратно.
Оце отут. Потім воно все заросло цим
Вставай, не падай.
акацією.
Біжи, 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 біжи до мене.
О, а раніше тут була шовковиця, бігали сюди їсти шовковицю.
Ага.
Так, ідемо далі. Переходь на цю сторону. Давай руку. Руку, руку, руку. Ідем, ідем.
Ідем. Лисички. Ого, я вже знайшов.
Мам. Найшов? Ну, бача, мама казала, немає тут. Диви. Ох і мама.
Опа.
Да.
Красиво теж.
Да.
Чистенько.
Да, одна.
Да, одно.
Обично вони ростуть такими
Так можеш тут десь рядом.
дорожками.
Можеш десь тут рядом є. Ні, ну, вони
Без мікрофона що так. Держися, Льоша.
Ой, ой, ой.
Потопав.
ті свіженькі дерева.
Йдем, руку давай. Ні, ось, диви.
Ось, а дивіться, які здорові.
Нічого собі, диви.
Да-да-да.
А ви кажете, немає.
Ой-ой-ой. Дивіться, які.
Вообще мимо проходив.
Зрізаємо.
Давай.
А я ж
Ой-ой-ой.
Диви, Альош, які.
кажу, що в цьому году вони великі.
Папа, папі тут.
Та я збачив, ага, диви.
Я тут.
Оце грибок. Джекпот.
То да.
І ось вирізай.
Я ж кажу, що вони в цьому році здорові.
Хороший, да. Вон, ззаді тебе.
Да.
Дивіться.
Ілля сказав. І
Отак.
Та не наступив.
ось то ти наступив!
Ай, папа! Кричать на папу. Та он і далі. А, ні, то листок. Хорошенький тут.
Поганий, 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 поганий. Наступив.
Хорошенький тут. Такі грибочки.
Да, то, а ну зря ми собі.
Ну, вот.
Він просто ходить хоче. І ось тут буду. Тудум.
Давай папірочку.
Тудум. Я не буду не по дорозі.
Не? Ти самостійний хлопець.
Ну, я по дорозі.
А, он Ілля вчесав. Ти за ним будеш іти.
Тут якихось жовтеньких.
Потопав.
А дивися, он, жопа яка.
Ха, то він падав.
То впав уже ж.
Альоша, де ти вспів так упасти? А?
Заморився вже.
Руку даєш?
Ні.
Ну біжи тоді.
<laughs> Зніміть кофту, а курточку.
Ні.
Йому жарко.
Мені може теж жарко, можна я зніму?
Ні. <laughs>
У мені нормально тепло.
Подожди, Альоша. Та все равно курточка жарка, йди.
Все, все.
Не можна.
Ні. Ні.
<laughs> Тепер все.
Ні.
Вже не вдінеш дитину.
Синуля.
<laughs> Свобода, каже, да?
Дивіться, дивіться, як йому полегшало.
<laughs>
Ну,
Та хай би йшов у цій кофті.
Зразу позеленішав.
На. На.
синуля.
Дивіться, як розвеселився, коли йому зняли все.
А то мені интересно, коли канал закончится.
Давай надінемо і підемо далі.
<laughs> Бачите, як розвеселився?
Мама, мені
І...
Да.
интересно, коли ще канал закончится.
Що, синок? Що таке?
Ні, не знімай.
Що робить?
Папа.
А, що?
Папа.
Що робить? Зняти?
На.
Ні.
Давай я просто розстібну отак.
Що він же зніматиме?
Синуль. О. І все. А знімати не надо, хорошо? Отак іде, як папа, розстебнутий. Все, хватить. Ось. Гриби знайшли.
Тут вже кучка величенька, тут їх більше.
Кучка.
Покажи. Ріж, Антош.
4. Ну, якась
Та ні, їх тут ще
Та й ось.
дорожка трохи є, да.
маленькі.
І вгору он там.
Да-да-да.
Вон там он есть.
Угу.
Ось такі.
Давай. В копілку.
Ось, маленький ріжеш.
Дивися ось під цей. Під листям ось тут.
Да, я бачив, я бачив.
Ілля, не вчи. Лазить.
Мам, і ось диви.
Угу.
Це більший під листям був.
Ага.
Клади папі.
Давай. І там он ще три штучки.
Да.
<clears throat> Щас я.
Цей, навірно, самий великий.
А, так тут не три, ось їх більше.
Да-да-да. Тут під листям. Це кучка велика.
Дорожка це вже справжня.
Це дорожка вже, це дорожка вже.
Ну, бачите, ви кажете, нема тут. Є. Головне шукати. Хто шукає, той завжди знайде.
Ну, ми пройшли доволі багато, щоб знайти цю дорожку.
Да? Ну, це подивіться, скільки ми вже грибочків назбирали.
А ну там вище нема. Зібрали?
Як кажуть, не збираючи. Ха! Он!
О!
Пройшли, да?
Да.
Да.
Вирізаємо тут.
Ні, ну я тут ще не був. Ми ж тільки оце прибігли.
Ну отож. Так що воно вже просто трошки
Ми ж відвліклися.
темніє, ага, давай.
І видніше стає їх.
Он, де ви посідали, горобці.
<laughs>
О, я до вас.
А ну.
Он Ілля, Альоша мене гукав.
О!
<laughs> Горобці посідали.
О!
<laughs> Папа.
Папа!
Я до вас.
Є папа, мама.
Я присів отдохнути.
Привал?
Да. Да, плевай. Хоча я не заморився.
Передих?
Хоча я не заморився вообще.
Ага, пішли.
Давайте плевай. Я підожди, піду подивлюсь, що воно.
А ви б не сиділи на мокрому?
Мокре, грязне.
Це нормально плевай.
Ага. Пішли.
Ждем.
Що там?
Ого, дивіться. Вони он.
Не хоче йти вже.
Може він заморився?
Угу.
Десь грибами пахне.
З відра.
Відра. <laughs> А я думав, десь ростуть що пахне.
Полягай до кінця лісу пише.
Ні, я предлагаю отуди виходити, Ілля.
І до кінця лісу.
І все, ну тут теж гриблося тут. Нора, а ну зніми, Анто.
Бабай, бандит!
Який бобер?
Де бобер? Там бобер.
Ну, щоб і на лисячу й не похожа.
Там бабай бандит.
Он нижче зніми.
Заєць? Бабай. Чому?
Хто зна, чия це нора?
Бабай.
Альоша не
Бабай.
Пішли далі.
Бабай. Бабай.
О! Де ви, мама, знайшла? Ілля, покажи, вона Льоша диви.
Альоша його поламав.
Альошка, Альошка. Грузи.
Ой.
О, ще?
О, ще.
Ага. О, бачите, на цій стороні воно видно сюди більше сонечко.
Знімай.
І грибочки ростуть. Ну що там, Анто?
Що ти пропустив гриби?
Де?
Ще й наступив.
Ну так ріж.
Ще нема. Вони я дома де?
А, ось. <clears throat>
Да-да-да. Дивіться, який.
Бобіто, бандито!
Помаранчевий.
Да.
Ілля каже, я таких тут знаходив. Круглі не Ось, ні, він круглі не вдавлені.
Молодець, і ось. А, так це теж ж. А ну.
Лисичка й пахне лисичкою.
Де ви, Антошка ріже. Ілля, відро принеси. Он.
Де Альошка?
Та он.
А де ніж я можу там допомогти?
Я тут гриби вообще не Я на одну гриба не несу.
Неси Антону, він зріза.
Антон, дивіться,
Клади.
Забий.
великий. А, рятуйте!
Так, показуйте свої гриби.
А, ось.
Та, ага.
Один і другий.
Один.
І ось ще два.
Хорошо.
Похожі.
Туди дорожка пішла, да? Чи там нема далі?
Да-да-да, вниз.
Та ні, оце два так у мене.
Да.
Ой, Альошка, не
А туди вгору нема ніде?
Не знаю, подивіться.
стрибай на мене.
Чи не йде?
Раз. Папа, це що за гриб? Це на лисичку не похоже.
Ага.
Покаж.
Альош, куди ти?
Ой, ножик випав, мамо.
Та дивись, щоб не загубив.
Папа, це що за гриб?
А оце що?
Не похожий на лисичку. Це лисичка.
Ага.
Я ж тут не остановився.
Вирішили ми трішки відпочити з хлопцями. Альоша. Назбирали ось таке відерце грибочків, відпочили, подихали в лісі свіжим повітрям. Ну, хлопці погасали, нагуляли апетит.
Будемо йти додому.
Ну що ж, кому сподобалося, ставте пальці, пишіть свої коментарі.
Зачем мене зводити?
Пока!
Пока! Пока.